Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, чи можна їсти з ножа?
Ну, а то що, нема вже ложки чи вилки, що з ножа посталось їсти? Та можна, але можна язика врізати. Каже апостол Павло, все нам можна, але не все корисно. Колись баба мене в дитинстві сварила, коли я щось там різав, та й думаю, колись, ну, з ножа, каже, не їж, бо будеш гострий на язик. Як воно гостре на язик з дитинства, то ніц собі в старості не побракує. Але, браття, сестри, чисто з практичної точки зору, треба їсти ложкою або вилкою, бо ножиком можна чикнути язичка собі. Тому не їжте з ножа, але якщо хтось вірить за забобони, що там щось зміниться в вашому житті, чи ви будете їсти вилком чи ложкою, я люблю руками навіть їсти. Ну і що, люблю їсти і файно виглядаю таким. Ну, одним словом, то все забобони. І їжте, що зручно, але з ножа практично недобре їсти, бо можна чик і все, і біда. Па-па.